Щось мало. Хто ще є бажаючий на дитячу історію? Покличте, будь ласка, всіх. Є? Так. Ми не танцюємо, ми поки що сідаємо. Дякую. Дякую. О, тут є теж слухачі. Всім привіт. Помахайте мені, будь ласка. Всі-всі хочу бачити, що ви є тут і мене чуєте. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи траплялося вам в вашому житті приймати участь у змаганнях? У змаганнях. Хто приймав участь у змаганнях? Підніміть руки. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а чи е, є ті, які займаються спортом, ходять на якісь види спорту? Ось, тут є Маргарита спереді, да? Маргарита, розкажи, на який ти вид спорту ходиш?
На батути.
На батути. Хто ще?
На гімнастику.
То професійно вона ходить на батути, то не пострибати. Тому це є вид спорту. Дякую. Е, на який?
На гімнастику.
На гімнастику. Будь ласка.
У дворі граю в футбол.
Ага, вид, ну так. Е, да. Є дворовий вид спорту. Все? Більше таких спортсменів у нас немає. Добре. От сьогодні у мене історія буде... Е, а, скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, е, на змаганнях, що саме головне для спортсмена? Що хотять на змаганнях всі?
Виграти.
Виграти.
Но головне це вчастя.
А, приймати участь. Бачите, які в нас філософи тут е, сидять. Все вони знають, що на змаганнях.
Занять первое место.
Так?
Ну, то же саме.
Погоджуєшся. Отже, сьогодні хочу вам розповісти історію, яка мене дуже сильно вразила. Я не знаю, я стільки разів сідаю і буду стояти вже біля вас. Добре? Так ось. Е, були змагання по бігу. І ось однією з самою сильнішою країною, е, яка виграє у біг, е, ну, в змаганнях бігу, знаєте, є яка країна? Які країни виграють в бігу дорослі?
Так, темношкірі. Так, так ось, саме, саме африканці е, досягли вис, високих, е, ну, так скажемо, перемагали багато разів. І ось, був такий кенійський бігун, якого звали Абель Мутаї. І він приймав участь у одних змаганнях. І знаєте, коли він біг, він біг, біг, він був самий перший. І він так намагався виграти. Але коли бігуни біжуть на велику дистанцію, тобто не на коротку дистанцію, де ти бачиш фініш, а коли на довгу дистанцію вони біжуть, у них там є певні вказівники. І вони по цим вказівникам біжуть, розуміючи, де їхній шлях, як потрібно бігти. І ось, ось цей Абель, коли він біг, він майже вже все, фініш був. І він добіг до певного вказівника, і він думав, що це вже фініш. І він зупинився, а то ще не був фініш. А ззаді нього біг е, іспанець, його звали Іван. І Іван, коли побачив, що Абель зупинився, він почав йому кричати: біжи, біжи далі, то ще не кінець, біжи. Але так як Абель не знав іспанської мови, він не розумів. Іван знову зрозумів, що відбувається, він підбігає до, майже до нього і його штовхає і кричить: біжи. І Абель виграв. Його всі вітали, всі хлопали, казали молодець. Але всі репортери підійшли до Івана. І знаєте, що вони його питалися? Навіщо ти це зробив? В тебе ж був такий шанс виграти, ти міг виграти. І е, е, знаєте, що відповів Іван? Іван відповів: я мрію, щоб колись у нас була така сама загальне, так, е, таке саме загальне життя, коли ми будемо штовхати один одного до перемоги. Але м, репортер далі йому казав, каже, ні, ну я не розумію. Такий шанс може більше тобі в житті не, не трапитися. Е, чому ти м, дозволив йому виграти? А Іван знов каже, я йому не дозволив, він виграв. І репортер знову каже йому, але ти міг виграти. І знаєте, що Іван сказав? Він каже, а в чому був би зміст моєї перемоги? Е, яка би була цінність ось цієї моєї медалі? А в кінці він сказав такі слова: а що б на, на це сказала моя мама?
Сьогоднішня історія про те, що сказала Олеся. Не завжди важливо перемогти. Важливо мати риси переможця. Важливо розуміти, яка, яка цінність моєї медалі. А ще в Біблії є написано, що переможуть хто? Ні. Ні. В Біблії є написано, що всі, хто добіжуть до кінця, вони переможуть. І неважливо, чи ти прибіг перший, чи ти прибіг останній. Основна місія – добігти до кінця. Я вам бажаю ось набратися цієї, покласти ціль і бігти до своєї перемоги. Але пам'ятати, яка ціна моєї медалі. Дякую вам за увагу. Запрошую всіх до молитви. Будь ласка.
Дорогой Небесный Отец, прошу, благослови Украину, чтобы на Украине было все хорошо. Прошу, помогай дальше. Аминь. Иисус, пожалуйста, сделай так, чтобы на Украине кончилась война, и чтобы все, кто нуждается в этом, ты им помог, и чтобы все было во славу Твою. Аминь.
Амінь. Дорогий Ісусе, щиро дякуємо Тобі за все, що Ти нам робиш у житті, що Ти даєш. Господи, дякуємо за такі приклади жертовності і тих поступків, яких Ти чекаєш в нашому житті. Господи, допоможи, щоб ми були серед тих, які в кінцевому забігі будуть переможцями. Амінь.